Катюша, ти де, блядь? Сука, 23:02 уже, блядь, Катя. Катя, сука.
Доброго вечора, як мене чути?
Доброго вечора, нормально, а мене?
Вас теж. Давайте знайомитися. Мене звати Катерина, вас?
Мене Валерій.
Приємно познайомитися. З якою проблемою ви до мене звернулися?
Я не знаю, яка у мене проблема конкретна, я, можливо, от звернувся до вас виявити свою проблему скоріше.
Угу, добре. А чому ви думаєте, що у вас є якась проблема?
Якось у мене, ну, не виходить з дівчатами в якомусь романтичному моєму житті, от, ну, чи що.
Угу. Зрозуміло. Як саме не виходить? Як у вас складаються стосунки з дівчатами?
Ну, ще на етапі спілкування якось все йде, ну, не в те русло, чесно кажучи.
Ну, добре, давайте уявимо, що я дівчина, яка з вами познайомилась. Привіт, мене звати Катя, а тебе?
Привіт, мене звати Валера.
Добре, Валера, що ж ти мовчиш? Кажи далі щось.
Ні, от насправді я хотів би от вийти з ролі от на секунду і сказати, що от просто я коли в основному, ну, от представляюсь і кажу, що мене Валера звати, то, ну, дівчата якось, ну, якісь приколи починають там, ну, от, говорити в мою сторону.
Угу, які саме?
Ну, типу, як, ну, з іменем пов'язані, там, типу, Валера, Шпалера, там казати.
Ага. Ну, то давайте ви будете не Валера, а Валерій. Можна назвати Валерою. Все, прикольно не буде.
Ну, Валерій, до речі, да, воно якось солідніше звучить набагато.
Да, бо Валера це так, для корішів, для якихось друзів, а для дівчат потрібно більше якесь скласти враження перше.
Тобто, якось, щоб вони от мене з самого початку отак от сприймали як солідного такого, ну, якогось хлопця.
Як чоловіка би вас сприймали, а не як друга.
Так, добре, добре. Ну, хорошо, так, я Валера. Розкажи щось.
Валерій.
А, да, я Валерій. Ну, то розкажи щось про себе.
Ну, дивіться, ви перекидаєте ініціативу на дівчат. Може, дівчина вас боїться, чи з вами не познайомилась, і чесно не знає, що сказати, ви вже їй розкажете щось про себе. Ну, що вона вам розкаже? Розказати, що я сьогодні пішла і їла дуже солені огірочки, мені сподобались. Чи я сьогодні там встала в 7 ранку? Що вас саме цікавить?
Ні, ну, я думав, що це нормальне якесь продовження розмови, там, запитати.
Ні. Потрібен інакший підхід. Ви з ними розмовляєте, як із друзями.
Угу. А у мене от питання, чи коректно взагалі от у дівчини питати, скільки у неї от було статевих партнерів?
Ні, це некоректне питання. Воно якось повпливає на ваше життя?
Ні, ну, мені здавалося, що це важливо просто.
Добре, чим це саме важливо?
Не знаю, ну, знати хоча б, який я от по рахунку.
А для чого вам знати, які ви по рахунку?
Ну, я з друзями консультувався, як з дівчатами спілкуватися. Вони казали, що, ну, у них просто є дівчата, і вони сказали, що вони обговорювали таке от уже з ними. Ну, я подумав, що буду знайомитися і питати.
Таке питання ви можете задати дівчині, коли ви вже з нею в стосунках, в конкретних стосунках. І, наприклад, ну, ваші стосунки вже місяць тривають. І тоді запитати: слухай, а в тебе було багато партнерів до мене? Все.
Я просто наче боюсь, що вона скаже, що да, було багато.
Ну, а що тут страшного?
Ну, я якось просто не сильно такий досвідчений в цьому плані.
Ну, добре, у вас була дівчина чи не було? У вас був чи ні?
Ну, да, було декілька разів.
Ну, був. А в неї не може бути декілька разів?
Ні, ну декілька разів то може і можна, може і було. Ну, просто я боюсь, що це не декілька, а багато.
А може, в неї там було за ніч 2 рази чи 3? Можливо, вона там за ніч взагалі організувала, там хоч 10, хоч 15 разів. Це для вас буде бідою?
Ну, я не хотів би, мабуть, навіть знати такі подробиці.
Ну, то для чого ви запитуєте про них? Ви хочете, аби дівчина вас порівнювала із іншими партнерами? Ці питання натикають на порівняння.
А якщо дівчина у мене запитає, наприклад, я можу сказати, що це некоректне питання, бо я не хочу казати, що у мене от одна була тільки і то так сяк.
Да? Або сказати, я досвідчений. Чи ви вважаєте, ви маєте сказати, ой, та ти знаєш, я кожного дня маю там дівчину. Або сказати, слухай, я тільки один раз там мав і все. Ну, як ви це уявляєте собі?
Ні, ну да, треба якось, ну, зарекомендувати себе все-таки, чи що.
Зарекомендувати, який ви класний в ліжку?
Ну я десь читав, що наче, ну, як от ти в ліжку, типу, себе поводиш, то ти так і по життю в цілому якось стараєшся жити.
Ні, це неправда.
Ну, знаєте, от, ну, кажуть, я десь, ну, вичитав в інтернеті, що людина, яка там багато займається там сексом, то вона і по життю отак от багато всього хоче і багато досягає, там, ну, от щось таке. Хіба не так?
Ні, це неправда. Дивіться, ми вже з вами розмовляємо декілька хвилин.
Добре, ну.
Ви можете мені поки надіслати оплату, і ми з вами продовжимо розмову. Я вам розповім деякі деталі, як правильно дізнатися у дівчини про її статус партнерів. Як підійти до цього питання?
А скільки коштують ваші послуги?
Зараз консультація буде коштувати 300 гривень.
Добре, зараз я подивлюсь, чи у мене є на карточці стільки грошей.
Угу.
Ну, що я чи за один там раз скину, чи за два платежі, наприклад. Щас.
Що?
Чи за один платіж, чи за два я скину, я зараз подивлюсь просто по карточці.
Добре, добре, без питань. Це не проблема.
Угу. Добре, давайте номер карточки, я вам ще скину 300 гривень.
Так, звичайно, надсилаю хвилиночку. Дивіться, а скільки у вас було ось ваших партнерів?
Ну, у мене була от одна дівчина.
Одна дівчина. Добре, а скільки у вас взагалі був разів сексу?
Ну, з нею у нас був, я не знаю, ну там 3, там 4, ну, в різні дні.
Угу. А за життя у вас скільки було актів?
Ну, от це все, що з нею було, це все, що я маю. Алло.
Скільки?
Ну от все, що з нею, це єдине, чим можна похизуватися, так сказати.
Так. Я вам надіслала карту.
Ага.
Ми з вами розмовляємо, не потрібно вибивати, я тут з вами на зв'язку, щоб ви не хвилювались.
Угу. Да, добре.
Так. Дівчина, вона є толерантною, дуже ніжною. Ви мені потім надішлете скріншот за оплату, гаразд?
Да, то я вам зараз надішлю і скажу просто, що я надіслав, ви перевірите, добре?
Добре, просто, можливо, кошти надішлються за затримкою, адже я на мобільному інтернеті, я можу не побачити повідомлення. І на карті це може не прогрузитися.
Ага, добре. Угу.
Тому так. І прошу вас. Перше. Дівчата дуже ніжні. Друге. Ви шукаєте собі статевого партнера, чи ви шукаєте собі спутницю по життю?
Не знаю, це теж мені хотілося б обговорити з вами, тому що мені друзі кажуть, що класно це там з усіма там, ну, мати секс на одну ніч постійно. А от інші там друзі, у яких є дівчата, з якими вони там зустрічаються вже довго, там 3 місяці, 4, то вони кажуть, що класно це стосунки, це от будувати сім'ю. І я не знаю, що насправді підходить більше для мене. Гроші я скину, скріншот вам теж надіслав.
Угу, добре. Добре, хвилинку, я подивлюся. Угу. Ту-ту-ту-ту-ту.
Чат, не дай Бог, вона зараз виб'є, не дай Бог, блядь.
Ну, я поки не бачу, але ми продовжуємо розмову. Гаразд?
Да, звісно. Ну, я скріншот, ви ж побачили скріншот, да?
Да, я бачу.
Угу.
Да. Дивіться. Дівчата дуже ніжні. І не кожен їх статевий партнер, який міг би у них бути, їм міг дати якесь щастя. Знаєте, ось ці хлопці на одну ніч, вони їм завдають болю, розумієте?
Угу.
Тому що більшість, ось я вам порівнюю з нашим...
А болю в статевому плані чи в дух, типа в душу?
Ні, я зараз вам поясню.
А.
Наш менталітет створений так, що більшість менталітету – це є нездорова психологічна поведінка, що чоловік, він може собі дозволяти різностатеве життя, тобто мати багато партнерів, він може там, з кількома хочу під час стосунків, розумієте, правда?
Ну, я чув таке, ну, приблизно уявляю.
Так. А дівчина має бути вірною і можна і зраджувати. Оце теж чули, правда? І тобто, коли хлопець бачить дівчину, він має знати, що в неї перший або в неї до нього був тільки один хлопець. Стереотипна думка, правда?
Да.
Адже це, як виявляється, чистота дівчини, чи вона буде чистою, чи вона може якась там грязною, і в неї було 5 хлопців. Ну, ось така думка, правда, виникає?
Ну, я ну, можу уявити, що да.
Ну, а якби вам дівчина сказала, у мене було 47 партнерів, як би ви відреагували?
Ну, я спитав би, а як так сталося вообще?
А чого ти як так сталося? Це погано?
Ну, типу, за який там проміжок часу вообще? Це за все життя, чи це за цей рік?
Ну, скажи, за місяць.
То ну 47 за місяць це більше, ніж по одному в день виходить, чи що?
Да.
Ну і то що, мені така потрібна буде?
Ого, бачите, яка у вас думка? А чому вона вам не потрібна?
Ні, я не розумію, чи потрібно, чи не потрібно. Це я, ну, хочу знайти якби відповідь, може, ну, на це питання.
Ну, я ж вас запитую, з вашої думки, чому ви кажете, вона ж вона мені потрібна? А для чого вам взагалі потрібна дівчина?
Ну, якщо дівчина живе таким от активним статевим життям, а я просто не зможу і от її розважити отак от добре в цьому плані, то може, ну я не знаю, і не варто пробувати.
Угу. А чому ви так погано про себе думаєте? Ваш минулий партнер був незадоволений вашою статевою активністю, чи як?
Так, ми от розійшлись саме якраз і через це.
Спитай в неї про куні.
Тому що у вас був маленький досвід, як з її думки, правильно, а в неї був великий.
Чи любить вона,
Так.
Так, ну дивіться, все дуже просто. Ви, якщо шукаєте собі спутницю, ви з часом цього всього навчитесь, що вона, що ви. Тобто ви можете з нею говорити. Якщо вона буде досвідчена і вас навчить, вам буде ще краще.
Ну, просто ця дівчина, що була, вона не хотіла мене вчити, вона просто казала, вибачте, звісно, що я таке повторив, вона просто казала, ну давай від мене вже пожорстче. А я не знав, що з нею робити.
Угу. Ви порнофільми переглядали?
Ну да, я їх регулярно переглядаю.
Ну, правильно. Ви бачили, як там відбувається статевий акт?
Ну так, там же ж всюди статевий акт, це ж порнофільми.
Ну, я ж розумію, я кажу, ви бачили, як він відбувається, яким чином?
Ну та, ну зрозуміло, яким чином.
Але ж ви розумієте, що це все інсценація. В реальності так не відбувається.
Ну то, що вони там шалено, це там годинами, вибачте, долбляться, то це не так насправді.
Да. Да. Ні, не так.
Я ж це тільки.
Нормальний статевий акт триває 10-15 хвилин, може 20. Якщо чоловік хоче прям дати жару, він може заповільнювати цей акт і задовольняти жінку годину, годинами, але при тій умові, що він просто буде себе від чимось відволікати, щоб менше про це думати і продовжувати свою напругу. Для здорового чоловіка.
Ви почали з 10 хвилин, це мене уже це мене трохи шокувало, я скажу чесно.
Добре, а скільки у вас тривав ваш акт?
Ну, 2 хвилини, може.
Ну, це теж норма.
Це теж нормально.
Ні, то як? То ви ж кажете, ну, 10 хвилин, і ви кажете 15-20?
Я кажу, що це максимальна ланка.
А. Ну, тобто, що 10 хвилин як, типа, максимум, а менше це теж нормально.
Да, для чоловіка, так, для чоловіка.
Ну, я не міг якось розібратися, де там у неї, <laughs> блін, що знаходиться.
А вона вам не показала?
Ну, то вона показує, каже, ось о, ну, вона просто, що так от загально всю область, якби рукою показувала.
Угу.
Ну, тобто, там воно всюди.
Ну, вона з вас знущалася, вона вам мала показати конкретне місце, показати, як він виглядає. Ви мали б його побачити і вже з ним працювати, навчатися.
Ну, інколи вона навіть, ну, називала мене іншим іменем.
Угу.
Ну, мене казала.
Це нормально. У неї була асоціація з минулим партнером. Ця асоціація з часом зникнула.
Ну, це якось от все осадок якийсь залишило, я не знаю, осад.
Вам неприємно від цього, що під час того, як ви щось намагаєтесь зробити, вона згадала іншого, правильно?
Так.
Так. Ви бачили якісь, можливо, у вас була якась актриса, яка вам подобалась, а ви ось так її уявили під час цього збудження. Було у вас таке?
Може, колись і проскакувало, да.
Да, і ви могли сказати, там, Дженні там, чи Мері. І, може, вона там Оксаною називалася, таке Оксана.
Мері Поппінс.
Люди здатні до полігамії, їм подобаються різні люди. Ви можете йти на дворі, ви побачите дівчину, і ви подумаєте, що о, яка в неї класна там попа. Так само і жінка може побачити чоловіка, подумати, о, яка в нього там попка.
Вона побачить якогось, ну, там, мужчину, який буде проходити, і подумає, о, яка у нього класна попка, так?
Да, вона може це подумати. Так само, як і ви на якусь дівчину, подумайте.
Я якось старався взагалі на жінок не дивитися, коли ми на вулиці навіть.
Ну так, але ж у вас так не виходило?
Ну, я там, ну, можу йти дивитись на жінку, але я ж не оцінюю її з точки зору, яка там у неї попка.
Добре, ви в інстаграмі побачили відео, де дівчата оголені, вам це сподобається?
Я стараюсь пропускати такі відео в Інстаграм.
Ну, ви стараєтесь пропускати, але ви, якщо його побачите, вам сподобається?
Ну, якщо там дійсно класна попка, то, скоріше за все, да.
Ну, ось, бачите, так само і вона. Багато хвороб передаються через слину теж. Це є певні хвороби, але не усі, не усі. Тому ви маєте за цим спостерігати.
А що, а через слину ж, типу, що, ну, грип може передатися, чи що ви маєте на увазі?
Ні, я говорю про хвороби, які передаються шляхом. Ну, слина теж, це не лише через пічку, це теж і ваша слина.
Добре, тоді ще така тема цікавить. Я намагаюсь, ну, знайомитись з дівчатами там, ну, там на сайтах.
Давайте я вам за хвилинку передзвоню, добре?
А, да, добре.
Дякую.
Чат, вона ж не передзвонить, я правильно пам'ятаю? Мені здається, вона просто <laughs> вже не може стримувати сміх. <laughs> Була така, бля, їбать, який він лох, на. І він таке, боже, таке уйо мені дзвонить. Чо мої послуги коштують тільки 300 гривень? Мені здається, вона думає, вона така, чел, зараз я, сука, просміюсь, я на Лерки набру своїй подрузі, блядь, розкажу їй про всю хуйню. Ну, те на. Вона в якийсь момент має спитати: чел, а ти не рофлиш? <laughs> Ти реально дал.
А вживу як знаходите?
Ні, вживу я не знаходжу.
А чому?
Ну, це ж підходить надо на вулиці якось там торгу.
А чому підходить на вулиці? Там в ресторанчику сидите, побачили гарну дівчину, підійшли, замовили щось, розмовляєте з нею так само і в кав'ярні.
Я якось по ресторанчикам просто не хожу, у мене не зовсім дозволяють.
Кав'ярня.
Ну, я то люблю каву, але в кав'ярні купить каву у мене не завжди просто є кошти. Я в основному вдома собі там заварюю, заварну і п'ю.
Ага. Заварна кава вдома. Добре. А де ж ви ходите? Яке у вас спосіб життя? В парку і в сільпо ви не знаходите гарних дівчат.
Ну, то що, в сільпо прям там біля помідорів якихось підходить і знайомиться?
Добре. Ситуація. Я стою на касі, і ви стоїте на касі. Я собі взяла там шоколадку. І ви такі, ой, там, ти мені так когось нагадуєш. Я така, кого? Вона там каже, тому в мене там знайома так схожа на тебе. Так давай я тобі оплачу цю шоколадку.
Знайомий?
Ви кажете, у мене знайома так схожа на тебе.
А, знайомий. Угу.
Давай я тобі оплачу цю шоколадку, взяли і оплатили. Ви познайомилися з дівчиною, ви йдете на побачення. Ви в кав'ярні, хто оплачує рахунок?
Я там, коли, ну, було у мене таке, що я в кав'ярні з дівчиною, ну я 50 на 50 пропонував.
Ну, 50 на 50 дівчина не буде зацікавлена в цьому. Це реалії.
Ні, та в основному ми так і розплачувались 50 на 50, ну, у мене з цими дівчатами не виходило в основному нічого.
Ну, правильно, ви знаєте, чому не виходила?
Чому?
Тому що вона думає, якщо я вже за каву заплачу сама, я і без тебе зможу сама. Це реальність дівчат. Адже кожна з нас, з дівчат, хоче бути жінкою. Це є психологія людей. Їхня сутність, розумієте?
Угу.
Тому, коли ви йдете на каву, бажано заплатити за каву із дівчиною.
Тобто, ну, треба якось розраховувати свій бюджет таким чином, щоб, ну, я там не опозорився в кав'ярні, щоб у мене вистачило грошей на дві кави, там на десерт, може, який вона захоче, правильно?
Так, так, так.
Угу.
Підтримувати подарунками, кудись ходити, компліменти. І це все теж потрібні кошти.
То, ну, зараз час такий, то де ж їх взяти ті кошти?
І якщо у вас з дівчиною,
Ну, ви ж архітектором працюєте.
Ну, то в цьому і проблема, воно звучить престижно, а ну, насправді там, ну, не так уже і багато платять.
І, звичайно, ви можете знайти підробіток, аби мати більш фінансовий план. Але це лише ваш вибір. Але дійсно, дівчата звертають на це увагу.
Ні, ну, якщо я підробіток знайду, то ну, це виходить, що я взагалі весь свій час буду направляти на то, просто щоб забезпечувати дівчину, правильно?
Так. Не забезпечувати, а підтримувати її, доглядати за нею. Вам же ж не кажуть, що поки ви зустрічаєтеся, ви маєте її вдягати, взувати, кормити, всі ще її забаганки. Ні, ви поки що лише за нею там доглядаєте. Тобто дівчина від вас очікує увагу, можливо, якийсь приємний сюрприз, там, похід в якийсь там ресторанчик. Вона розуміє, що в неї є певна ціна. А якщо хлопець їй завжди буде, вона розуміє, що він рахує кошти, їй це буде неприємно, і вона не буде на ньому зациклюватись. Тому коли ви з дівчиною йшли на каву, вона платила 50%, ну, мені було це не цікаво. Вона розуміла, що я так не зможу там, я хочу чогось більшого, а він мені це не зможе дати.
І вже час, що хтось когось уже має там запросити, наприклад, в гості додому, там, на ночівлю, можливо, там на якийсь.
До сексу, правильно?
Ну, це ж я, ну, як піде, там, хоча б в гості спочатку. Ну, як це, знаєте, завжди кажуть, там, йдемо до мене там на чайок, чи там фільм подивитися.
А хто вам таке казав? Вам колись таке казали, йдемо на чайок або фільм подивимось.
Ні, ну це мені то ніхто не казав, ну це я, бувало, казав.
Як дівчина реагувала?
Та, ну, там посміхалась там в основному якось так.
Йшла чи ні? Дійшло до того, до чайку, чи до того, щоб вона хоча б додому прийшла до вас, чи ні?
Та ні, я сам потім вдома чай пив, да і все.
Ну ось, бачите. Це не так, що, слухай, у нас же четверте побачення, на першому у нас був такий етап, так, уже секс, давай, ходи, ходи. Ні, це може настати через 3 місяці, і це буде нормально. Це може стати через півроку, і це абсолютно нормально, бо вона до вас придивляється, вона з вами лише знайомиться.
Ну, а легковажно, то це до якого побачення, що вона йде на секс?
Дівчина має до цього пристосуватися з часом. Перше, ви спочатку друзі, ви за нею там через місяць ви вже можете поговорити про те, щоб бути в стосунках. Обов'язково це має звучати, що давай будемо парою, давай зустрічатись. Після цього уже через певний час у вас виникне секс.
Якщо дівчина, наприклад, буде вимагати, ну, від мене, ну, кунілінгус, щоб я їй робив, ну, а я, ну, взагалі не розумію, що там іде лизать.
Угу.
Угу. Відкривайте інтернет, ознайомлюйтесь з цією темою, можливо, знайдете якийсь фільм, як це правильно робити, потім уже із нею це відтворите.
Це там, ну, місце, яке, ну, вибачте, там, ну, постійно пітніє. Ну, я...
Угу. А коли вам роблять мінет, вам приємно?
Ну, так, було приємно.
Але ж це статевий орган, який постійно пітніє.
Ну, це ж, ну, не я якби роблю, то...
Ну да, добре, що вона терпить, а я так робити не буду, я ж не хочу їй зробити приємно. Ви курите?
Ні.
Вживаєте алкоголь?
Ну, інколи буває.
Ну, тоді у вас теж він не такий смачний, як би їй хотілося. Тому на дівчину так впливати — це ненормально. Вона теж має помитися, підготуватися.
Ну, а... Ну, яким чином їй на це краще якось, я не знаю, вказати там, чи натякнути? Подарувати рушник, там, ну, чи я не знаю.
Так і сказати, що там я хочу це зробити, і ти прийми душ, і я почну. А вам приємно, коли вас в дупу?
Ну, я не знаю, ну, у мене не було такого досвіду.
Ну, а ви спробуйте, хоча б пальцями. Двома або трьома. Думаю, вам не сподобається, тому і дівчатам це не подобається.
Ну, а в фільмах там, ну, таке відчуття, що як будто їм і нормально. Коли ми зможемо, наприклад, провести наступну консультацію?
Можемо завтра о 5:00.
Ну, я на роботі допізна останнім часом. Ми можемо, як сьогодні, там, в 10, в 11 може.
Ні, я буду зайнята. Можемо тоді завтра там о 8 або 10.
А післязавтра у вас є час от на вечір саме?
Так, 8 і 9.
Пізніше за 9 немає, так?
Є, 10 і 11.
О, давайте тоді післязавтра в 11.
Добре.
Ага. Добре, дуже дякую. Тоді до післязавтра.
Добре, до побачення.
Да, до побачення. Чат, а нахуя ви скажіть мені, пожалуйста, хто додумався написати в чат? А, так Алексо розірваний. Чат, ви що вообще? Ви що вообще їбать? Як же це охуїтельно вообще підійшло під назву стріма? У мене потні яйця, і вона каже, ну він смердить. Підіть помийтесь. <laughs> Бля, який піздець. Який ужас, який просто піздець. Вона буде реально на післязавтра готувати міфи із фільмів. Для дорослих. Це фільми 18+ взагалі-то, чат.
Ну, якщо ж, <laughs> боже, який це піздець, це просто ужас. Це просто шасоло, чат, откуда це взагалі взялось? Яким хуєм такі консультації? Ви чули, вона в якийсь момент, знаєте, це коли ти там, я не знаю, зі своїм найкращим другом говориш, і ти вже отак от поговорив з ним, поговорив, а потім ти отак от просто лягаєш. В якийсь момент отак от на ліжку, і тебе телефон так просто такий. І вона вже дихає в той мікрофон, вона вже каже, там засинає, і вже тупо поїбать. Вона така, ні, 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 в секс в дупу ним не займається ніхто у житті. Да, в жопу не займає. Сраку долбишся тільки ти, Валерій, на. Отак от вона сказала, ви не почули, я вимикав просто звук в той момент. Їбать, блядь. Чисто на два пальчики. Вона каже, реально, так попробуйте собі, хоча би пальцями. Хоча би пальцями, два, там, три. Їбать, а що вона не сказала? Від чотирьох попробуйте кулак. Їбать кулачок. У вас кулаки якого розміру? Я такий, ну, блядь, сантиметрів нахуй 12. Десь може так от по широкій часті вона така, заїб, засовуйте. Засовуйте нормально, бо піздець. Чат, ну це просто піздець. Пісічка в пісічку. Чат, ми тепер спамимо пісічка в пісічку, тупо завжди. Тупо завжди, ви поняли. <laughs> Психолог, три пальця в сраку, та, охуєнно. Типа, попробуйте, засуньте собі, попробуйте. <laughs> Потім скажете. Післязавтра зідзвонимося. Валерій, не скажете, чотири пальці можна в туза? Як так кажуть, попробуйте. Так кажуть спеціалісти. Ви попробуйте. А там ви поймете, типа. Тобто там вам уже моя думка як спеціаліста не треба буде. Ви попробуйте. Ви наважтесь. Буде звук. Отакий от. Після цього спостерігайте за відчуттями. <laughs> На наступній консультації скажете, блядь. Нормально? Нормально. Ібать. Скажи, що попробував два пальці і сподобалось. Попробував три, вже так от трошечки тісно було, блядь. Нормально? <laughs> Боже, який піздець. Просто який ужас. Який кошмарчик. Запитай, як правильно почистити очко перед цим. Чат, ви бачите, я такі слова, мої губки, бальзам, я бальзамчиком отак от губки помазав, мої чистенькі, світлі губки, такі слова, блядь, мерзенні. Чистить очко, блядь. Не промовляють ніколи, чат. Тим паче, ну, вам спеціаліст на самому початку сказав, дівчата всі ніжні, а вона дівчина. Як я можу сказати, чистить очко, як? Чат, блядь, ну, алло. А якщо великий палець засуну, то тоді теж собі, типа, лайк поставиш. Ну, це Ваня Швед пише. Ви поняли. Пиздець.
Спитай, як підготуватись до сексу, якщо ти пас. Ну це вже не вважається, це вже не можна, я вже розкрився натуралом.
Принаймні тепер у нас є одна активність на зустріч підписників.
<laughs> Це про пальці, я правильно поняв. Явно ж не про дзвінок спеціалісту. Ну, спеціалісту, блядь, да? Це про пальці, якраз два показав, нормально. Блядь, чат, просто піздець. Просто піздець. Є Дімончик в чаті? Є в чаті Дімончик? Мені треба, щоб він сказав, який він хоче, щоб я послухав трек, на який він донатив. Не донайте треки, я не буду нічого слухати, окрім трека Дімончика, до речі. Ну, типу. Тікток в ПП поки що, а. Каріна, ти мені скинула Тікток?